Привіт всім зі світу бджіл. Давно я не виходив на зв'язок, так як мав багато клопотів. Тому я не встигав знімати відео про бджільництво. Наразі в мене видався час, тож я полюю на рої. Я спробую все розповісти, як тільки матиму час, що як на пасіки, як я виконував підгодівлю, і як чи вижили чи не вижили оті маленькі сімейки, яким я давав цикорій та інші стимулятори для їх розвитку. У нас цей рік геть видався неройовим. А на пасіці вийшов лише один рій. Бджоли, що заходять в ройове, згрижують маточники. Тобто вони не рояться так, як в минулому році. І рійниці. В цьому році на рійницях не розвідки жодної бджоли немає. Це, до речі, таки вперше за останні п'ять років, а можливо й того більше. Бачите, у нас то луки не квітують, немає з чого брати мед. Крушина доцвітає, йдуть дощі, холодно. Мені доводиться бджолам давати мед минулорічний, бо без меду справи геть погані були. Зараз пішло трішки липи. Сподіваюся, що на неї вони принесуть собі і спробують розвинутися. Можливо, різнотрав'я буде, щоб вони могли себе трішки на зиму набрати меду. Наш, наш регіон взагалі на цей рік дуже несприятливий майже по всіх факторах. Тож, буду міркувати, що будемо робити з бджолами, як пускати їх в зиму і так далі. Як налагодиться тепло, я покажу, що відбувається у мене на пасіці, як справи йдуть, і спробую зняти підряд кілька відео, щоб надолужити той час, який був втрачений. Ну, звичайно, розповісти, що я виконував, як я виконував і коли виконував. До речі, якщо інформація така цікава про роботи, а є на сторінці Ф Б у нас, на Фейсбуці. Там я викладаю все-все про роботу на пасіці. І там ви можете знайти більше, набагато більше інформації, ніж в Ютубі. Бо в Ютубі я не завжди встигаю викласти відео. Ну, зняти, змонтувати і так далі. Фух. Також є сайт. Можете переходити на сайт. Но там я викладаю більш рідше, з тих причин, що теж наразі не вистачає часу. Ось бачите, отут я полюю за роями у цій місцевості. Сюди не доїхати нічого, дорог нема. Ходити далеко і тяжко. Так, дякую всім за перегляди. Ті, хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Так, я буду виправлятися. Буду більше знімати відео і їх викладати. Я сподіваюся, що з наступного тижня зможу я розпочати це.
Бо ніби з'явився час вільний, тож я можу себе присвятити цьому. Дякую вам ще раз. Всім мирного неба та добрих медозборів. І розповідайте, як у вас там справи на пасіці цього року. Багато роїв. Медоносна база чудова. Чи теж такі самі погані справи, як і в нас?